Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Середина листопада місяця, ми живемо в центральній частині України, місто Вінниця, і вже задумуємося, як ми маємо сіяти під зиму моркву і червоний бурячок. Адже хочеться раніше зібрати урожай моркви, бо ж яка вона соковита і вітамінна, і, звичайно, хочеться її посмакувати раніше. Тим більше, посіявши моркву під зиму, ми вже весною будемо тільки спостерігати за сходами, проріджувати її і проводити вже підживлення, щоб отримати щедрий урожай. Тому в даному відео я хочу зупинитися, які саме особливості посіву моркви під зиму, на що ми повинні звернути увагу, щоб все-таки отримати щедрий урожай. Адже багато жаліється городників, що вистрілює морква і бурячок і вони не отримують урожаю. Я хочу поділитися з вами нашим досвідом, що ми робимо і як ми робимо, адже ми урожаї все-таки моркви отримуємо. Друзі, велике значення має своєчасний посів моркви і, звичайно, багато залежить від погоди. Тому в даному відео я розкажу, коли треба сіяти моркву під зиму, назву самі сприятливі дні для посіву моркви і бурячка під зиму і розкажу, які сорти ми використовуємо для посіву моркви під зиму. Друзі, моркву вже треба задумуватися сіяти осінню, коли температура повітря опускається десь до 2-3 градусів тепла, а нічна температура має бути мінусова, так, щоб ґрунт уже був такий примерзший. Адже якщо ми посіємо раніше, то може прорости сходи самої моркви, і це призведе до загибелі рослини. Ми повинні уважно подивитися, промоніторити прогноз погоди, адже найближчі дні не має бути довгого часу потепління. Це дуже важливо. Друзі, дуже велике значення має вибір місця. Потрібно враховувати не тільки, щоб ділянка була сама сонячна, але і яка росла культура попередник на цій ділянці. Хорошими попередниками для моркви є цибуля, картопля, капуста. Дуже погано посіяти моркву після моркви. Моркву після моркви можна сіяти лише на 4-5 рік. Крім того, морква і бурячок не люблять кислий ґрунт. І не люблять також, якщо ґрунт такий важкий, тугий ґрунт. Найкраще морква любить рости на супіщаних ґрунтах. Адже ви знаєте, що чим більше розпушений ґрунт, тим менше витрачає рослина енергії на її розсування якби землі. І ми не раз бачили морква, і така вона вся покручена через те, що важкий ґрунт, і якщо ще й своєчасно немає дощів, то морква не може вирости така красива, велика і рівненька. І якщо ґрунт кислий чи слабокислий, то, звичайно, також не буде морква давати щедрий урожай. Тому обов'язково на тій діляночці, де ви маєте висівати моркву, бурячок, якщо у вас кислий чи слабокислий ґрунт, потрібно його розкислити. Ну, вапно можна було внести раніше, хоча б 1,5-2 місяці до цього. А якщо ви цього не зробили, то можете приготувати доломітове борошно, можете приготувати попіл. Якщо ж у вас ґрунт важкий, то ми завжди додаємо пісок. Також розпушити ґрунт може не тільки пісок, а можна додати торф. І це і розпушить ґрунт, і збереже вологу. Для того, щоб ґрунт був родючий, а морква любить і бурячок родючі ґрунти, то, звичайно, заздалегідь потрібно було додати відеречко перегною або перепрівшого компосту з розрахунку на 1 квадратний метр. Також додати суперфосфат та калійне добриво. Як ми готовили ґрунт під посів бурячка та моркви під зиму, прошу переглянути відео, яке ви побачите зараз в куточку на екрані. Дуже добре, якщо ви зможете посіяти бурячок, моркву на грядці, яка є на якомусь невеличкому підвищенні, щоб гарно ця ділянка прогрівалась сонечком. І завдяки цьому навесні земля швидше прогріється і насіння швидше пробудеться. Дуже добре посіяти моркву між цибулею. Зазвичай городники садять 3 рядки цибулі, один рядочок моркви. Це як є метод відлякування цибулевої і морквяної мухи. Так як ми насіння моркви вже маємо сіяти у мершу землю, тому нам потрібно грядку підготувати уже заздалегідь до настання морозів. Зробити потрібно борозенки в залежності від ґрунту. Якщо у вас щільний ґрунт, то глибина борозенки 1,5-2 см. І якщо у вас легкі супіщані ґрунти, то глибина борозенки може бути 3-4 см. Дно борозенки потрібно обов'язково ущільнити. Ширина між рядками має бути не менше 25-30 см. Окремо потрібно вже зараз підготувати суху землю для того, щоб ми мали чим пригорнути насіння посіяти. Також приготувати для мульчування або торф, або перепрівший компост, або перегній. Сіємо насіння сухим і загортаємо сухим ґрунтом.
Якщо у вас важкий ґрунт, то ґрунт можна змішати з торфом або з піском, присипати насіннячко не більше як 1-2 см і ущільнити, щоб насіння ущільнилось із ґрунтом. І обов'язково ще зробити поверх рядочків не менше 3-4 см мульчі. Ще така ситуація, ви запитували, як ми зробили рядочки і випав сніг. У нас була така ситуація. Ми як робимо рядочки, то ми їх відмічаємо, ці рядочки, ставимо міточки, де ці рядочки в нас. Якщо ж випав сніг, нічого страшного, земля примерша, ми цей сніг розгорнули, віником промели ці рядочки, посіяли моркву і зверху присипали сухою землею, адже вона в нас заготовлена у сараї, ця суха земля, і присипали мульчою, зазвичай ми присипаємо перепрівшим компостом. Після того, як ми посіяли моркву, ні в якому разі не поливаємо грядки, щоб не стимулювати передчасне проростання насіння. Можна полити аж вже навесні, якщо буде суха весна. Грядку потрібно замульчувати. Чим ми можемо мульчувати? Можемо замульчувати дуже добре перепрілим компостом 50 на 50 з ґрунтом. Можна перегноєм, який вже вистоявся не менше 2 роки, також пополам із ґрунтом. Можна замульчувати, наприклад, соломою, опалим листям, але зверху обов'язково покласти гілля, для того, щоб не розвівав вітер. Це й буде гарне снігозатримання. Якщо сніг випаде, то можна навіть додатково на грядку насипати снігу. І зазвичай навесні, для того, щоб вберегти сходи і попередити повернення повторних заморозків, можна накрити дугами, натягнути плівку чи агроволокно. По-перше, це швидше зійде насіння, а по-друге, якщо буде раптом зниження температури і тривале похолодання, то ми таким чином бережемо сходи. І питання, яке всіх турбує, які ж, друзі, вибирати під зиму сорти моркви? Сьогодні сортів моркви є дуже багато. І підходять, повірте, любі сорти. І ранні, якщо ви дуже хочете ранньої мати моркви, але разом з тим, якщо вона проросте, ця морква, і буде повернення морозів, то вона може примерзнути. Тому добре вибирати і середню, і пізню моркву. Саме головне, на що ми повинні звернути увагу, що як ми купуємо, і на звороті має бути написано, друзі, ось дивіться, висівають рано навесні та під зиму. І якщо так написано, а ми королеву осені сіємо щороку і також любимо нанську бо вона без серцевини. Це хороші сорти. Також є хороші сорти, це і Шантане, незрівнянна, і Абако, і Монтана, і Курода, і дуже гарні відзиви за вітамінну моркву. Тому саме головне, щоб ця морква, як ми говорили, підходила для посіву під зиму. Єдине, що насіння треба висівати на 25-50% більше, як зазвичай. Але, друзі, на нашу думку, на нашу практику, вигідно висівати насіння моркви під зиму. Звичайно, якби не вгадували погоду, стрілкування буде, через те й насіння ми більше сіємо. Але морква зазвичай завжди урожайна. І морква така соковита. І ми вже в червні місяці маємо свою моркву. І, друзі, які сприятливі дні, найкращі дні для посіву моркви у листопаді та грудні місяці. Друга половина 15 листопада, 16 та 17 листопада, спадаючий місяць у Терезах, хороший родючий знак. 18 та 19 листопада, спадаючий місяць у Скорпіоні, родючий знак. 7 та 8 грудня, спадаючий місяць у Раці, родючий знак. 13, 14 та 15 грудня, спадаючий місяць у Терезах, родючий продуктивний знак. 16 та 17 грудня, спадаючий місяць у Скорпіоні, хороший родючий знак. Посіяні коренеплоди у дані дні розвивають гарну кореневу систему і дають рясний урожай. Тому використовуйте поради посівного календаря, але саме головне звертайте увагу на погоду та агротехнічні умови посіву та догляду за культурами. Якщо ми висіємо своєчасно моркву при таких параметрах, як ми говорили, а зиму обіцяють холодною, то і буде і щедрий урожай моркви, що я вам і бажаю. Бажаю вдалих посівів, дружніх навесні сходів, щедрих урожаїв і, головне, мирного неба над головою. А про особливості посіву червоного бурячка ми поговоримо у слідуючому відео. Я вас запрошую і прошу, кому поради корисні, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал "Дім та присадибна ділянка". До побачення, друзі, до нових зустрічей!